Розпишемо це так. 450 ми можемо записати як 360 плюс 90, а потім плюс альфа і поділити на синус альфа. Так як 360 градусів – це період для косинуса, то далі ми можемо продовжити і записати, що це косинус 90 плюс альфа, що ділиться на синус альфа. Використаємо формули зведення. Отже, 90 плюс альфа. 90 і плюс альфа – це ось тут. В другій чверті косинус від'ємний. І 90 градусів міняє функцію на кофункцію. Тобто буде мінус синус альфа, що ділиться на синус альфа. Як ми бачимо, це мінус одиниця, варіант Г. Розв'яжемо нерівність. Спочатку розв'яжемо рівняння, але в рівнянні я візьму і поділю ліву і праву частину на мінус одиницю. Поміняємо знаки. Тобто запишемо це так: х у квадраті плюс х мінус 6 дорівнює 0. Ось таке рівняння розв'яжемо. За теоремою Вієта добуток мінус 6 дорівнює, сума мінус одиниці, тому нам підходять числа мінус 3 і 2. Їх добуток мінус 6, сума мінус одиниці. Виставляємо ці значення. Виколи ці точки, тому що нерівність строга. І далі ми можемо продовжувати розв'язувати або методом інтервалів, або за допомогою параболи. Якщо за допомогою параболи робити оцю початкову нерівність мінус х квадраті мінус х плюс 6 менше нуля, то параболу потрібно малювати вітками вниз. Ось таким чином. І далі, коли ми шукаємо проміжки, де менше нуля, то вітки параболи повинні знаходитись під віссю іксів, тобто оце і оце. Відповідно, нам підходять ось ці проміжки. Це буде від мінус нескінченності до мінус 3, потім від 2 до плюс нескінченності, варіант Б. Наступне завдання у нас рівнобічна трапеція. Рівнобічна трапеція. Ну, і далі нам відомо, що ЦК паралельна до АБ.
БК паралельна до СД. От таким чином якось вибрана наша точка К. Що ми маємо? Якщо враховувати таку паралельність, то так як БК паралельна до СД, а БЦ паралельна до КД, то КБЦД це взагалі-то паралелограм. Тобто ці сторони рівні. І аналогічно АБЦК паралелограм, тобто АБ дорівнює СК. Трапеція ж була рівнобічна, і АБ дорівнювала СК. От ці всі відрізочки в нас утворилися рівними. КД за умовою дорівнює 8, і кут БАК дорівнює бета. Ми маємо знайти площу цієї трапеції. Як ми будемо шукати площу трапеції? Ну, ми можемо шукати площу трапеції таким чином. Ну, по-перше, КД 8, значить БЦ також 8. А отже, АК 8. Тобто ми маємо основу АД, яка дорівнює 16. І далі ми можемо, і нам потрібно знайти висоту цієї трапеції. Тобто проведемо з вершини Б, наприклад, перпендикуляр BH, що дорівнює висоті трапеції. Нам відомо ще кут в трикутнику ABH, кут бета. Так як трикутник АБК рівнобедрений трикутник, то BH його висота, а отже й медіана. Таким чином AH буде дорівнювати половині АК, тобто буде дорівнювати 4. І далі розглянемо трикутник ABH. BH протилежний катет до кута бета, а H катет прилеглий. Два катети – це тангенс, тому тангенс бета – це відношення BH до AH. Отже, ми знайдемо далі BH. BH буде дорівнювати AH помножити на тангенс бета. Тому BH буде дорівнювати 4 тангенс бета. Все, ми маємо висоту трапеції. А отже, площа – це півсума основ. Одна основа 8, друга основа 16. Ділимо на 2, множимо на висоту 4 тангенс бета. Можемо скоротити. І далі 8 плюс 16 – 24. Множимо на 2, маємо 48 тангенс бета. Площа нашої трапеції. Це варіант Г.
Далі будемо спрощувати вираз. Для того, щоб вираз спростити, в чисельнику запишемо вираз за допомогою формули квадрата різниці. Це х мінус 2y до квадрату. Ділимо на х мінус 2y і потім ділимо на 2y мінус х. Тут відбудеться скорочення, і далі ми продовжимо, що це буде х мінус 2y, ділення замінним множенням, але на обернений вираз. Ну, напевне, далі ми можемо змінити знак і поміняти знак перед дробом. Отже, буде мінус, тут я запишу х мінус 2y, і тут запишу х мінус 2y. І в даному випадку, знову ж таки, можна скоротити, і буде мінус одиниця відповідь. Це А. Далі шукаємо похідну функції. Для того, щоб знайти похідну даної функції, ми перепишемо її в такому вигляді, що це х плюс х в мінус другому степені. Це так ми записали одиницю на х в квадраті. І далі вже шукаємо похідну. Похідна від х – це одиниця. А тут за табличним значенням х в степені альфа ми будемо мати мінус 2х, а тут мінус 2 віднімаємо одиницю, це буде мінус 3. А далі ми можемо записати це ось таким чином. Одиниця мінус 2, що ділиться на х у третьому степені. Це варіант D, як ми бачимо.